Друзі, на фронті втрати піпець просто. Тільки що пацани телефонували, кожен день гибнуть хлопці. Ху, це просто жестяк, друзі. У мене вже немає сил та нервів все це все вислуховувати. До вас інформація не дуже сильно доходить, але до мене доходить дуже потужна інформація. І гинуть із-за того, що ми, не ми, а вони в ніч нічого не бачать. У нас зараз відкритий збір на тепловізор. Це терміново для того, щоб зберегти хлопцям життя, бо окупанти повзуть в ніч. І наших хлопців потім не стає, бо дуже важко. Бо їх не видно. Так що, будь ласка, долучайтесь, ширте відео. Нам терміново треба зібрати, друзяки. Так що давайте донати, бо зараз взагалі з донатами погано. Нуль, просто нуль. Там 100 гривень чи 200 прийде за день і все. Ми так не назбираємо, хлопці гинуть просто, ну, просто гинуть. Все, на зв'язочку. Бо я вже не знаю, що вам казати, треба донати, треба закривати потреби. А то будете самі з ними спілкуватись, буду давати ваш номер і будете спілкуватись. Все. Бо в мене вже нервів немає, чесно. Так що давайте, задонайте. Все буде добре. На зв'язку.